Як рох плавав на парасольці. Рох гостював у тигрика. Тільки-но він зібрався додому, як на дворі уперіщив дощ. Ой, ллє як з відра, поскаржився рожевий ковіка. Доведеться довго йти, бо у мене короткі ніжки. Не біда, друзяко, усміхнувся смугастик. Я дам тобі свою найбільшу парасольку, і ти не намокнеш. Але така погода була аж ніяк не для роха. Велику парасольку важко було тримати, бо її увесь час сіпав сильний вітер. Кожний подув вітру перетворював парасольку на справжнє вітрило. Це вітрило тягло і кидало малюка то в один бік, то в інший. Аж ось вітер дмухнув так сильно, що вирвав у роха парасольку, підхопив угору і поніс геть. Тільки не це, запищав бідолаха. Парасолька впала в річку і, погойдуючись на хвилях, попливла за течією. А до домівки було майже так само далеко. Тигрик не зрадіє, якщо я впораю його улюблену парасольку, подумав Пацарийко і кинувся наздоганяти. Він біг так швидко, як тільки міг, не відриваючи погляду від парасольки. Тільки-но вона підпливла до берега, як рох хоробро скочив у неї. Тепер рох плив у парасольці, немов у човні. Течія принесе мене прямо додому, подумки розважив річковий мандрівник і повеселішав, бо на небі почало прояснюватись. Коли він підпливав до своєї оселі, то побачив на березі друзів і гукнув їм, сміючись: Іноді краще плавати, ніж ходити, особливо коли маєш короткі ноги.